Ну що, нормальний продуктивний день. І я надіюся, початок цього відео. Сьогодні з утречка встали, попили каву. Зняв для вас відео про автоклави трошечки, показав там, що до чого як. Ну, чисто моя теорія бачення. Потім вправилися, потім оставили діток на брата, а самі поїхали в сусіднє село. Сьогодні у них був благодійний концерт і благодійна виставка, і типа ярмарки для допомоги ЗСУшників. Ну, хлопців, наших хлопців, так підтримка, знаєте, нашим хлопцям, в общем. І запросили мене на концерт благодійний. Ну, в общем, поїхали ми з Маринкою. Маринка була в ролі глядача. Ну, а я, виходить, трошечки виступив. Зробили ми концертик, приїхали додому, почали робити паштетик. Дзвонить до мене мій товариш Назар, каже: "Коль, приїдь, забери 300 кілограмів макухи". Ну, я, в общем, отак якось бігом впригнув в комбінезон. Зараз поїду, заберу макуху. Так що в цілому все в плюс, все в роботу, все в якийсь розвиток. Так, макуха, кстати, хороша. Я оце так у нього вже, мабуть, це вже третя партія, кілограм по 300, оце я в нього забираю. Прошлий раз було 370, другий раз 300 і оцей третій раз теж 300. Ну, в общем, забираю, тому що хороша, свіженька, вони давлять, виходить, олію. Ну, а мені чого? Чого мені відказуватися, правильно? І ціна там стабільно, в принципі, нормальна. Від базаря там на 2 гривні менше, виходить, від базарної ціни. Фух, ну, в принципі, якось отак. Все, лечу далі. Щас, короче, заберу в Назара. Без прицепа їду. Прицеп віддав на поварку, там його треба попідварювати в мене. Короче, підварити, підкрасити все це діло. Всім цим ділом займається Стас. Ну, в мене єдиний мастер по автомобілях і по всьому. Ну, в общем, він забрав, усе розібрав, розкомплектував, поварив, покрасив там мені усе. І зараз, виходить, вже йде процес зборки. Так що і до прицепа время дійшло, так як я і обіцяв. Ну, по-другому ніяк. Робити треба. І я так подивився, ага, думаю, ну, поки дощі йдуть, це остальне, в общем, відправив прицеп на роботу. Не на роботу, верніше, а на відновлення, типа, на це, як там кажуть, коли машину відробляють заново. Боже, вибило з голови в мене. Ну да ладно, на реставрацію, о! Так що реставрація прицепа проходить повним ходом. Ну, а ми, в принципі, зараз поїдемо, заберемо макуху і додомку. Отак.
Так, приїхали додому, нагилив повен пасат макухи соняшникової. Інтересний маслопрес, саморобний, типа, а може й не саморобний, ну таке щось, знаєте. Тоже редуктор, мотор, ремінна передача. І сандалять хлопці день і ніч <clears throat> макуху. Так що треба й про свій вже думати, свою теж олійницю запускати, просто ніколи, ніколи біля неї стояти. Але ось ідуть жнива, буде соняшник, я думаю, і візьмемо додому пару сотень кілограм та і запустимо. Так, приїхав, приїхав, приїхав ще ж тоді додому, соєву макуху привіз і взяв отакий от, получається, БМВД 15%, получається, стартер 15%, гровер 12,5, фініш 10. Хочу попробувати маленьким поросяткам, зроблю просто гранулу троєчку і буду їм підсипати, чисто прикорм уже такий робити. Хочу стартик їм зробити. Ніколи цього не робив, ну чисто от щось мені так захотілося. Вчора були в Полтаві, взяли, Марина каже: "Попробуй". Кажу: "Та ну що, ну вільха як вільха, ну що, як не бачив цих трісочок, отака от штукень". Хоча, блін, можна прибамбас якийсь зробити, щоб вільху так само дома сікло. Ну, в общем, подивимося. Це я з багажника все повикидав, узяв отаких дві стружки, подивлюся, воно виходить ну, щепа, не стружка. А Маріна взяла собі отакі якісь ці, та коротше, стекляні штуки, щось там вона каже, для рису, ще там для чогось, ну, то есть на крупи. Так що в цілому пойдет. Все, зараз буду це все в хату заносити. <clears throat> Розгружу. Получається, розгружу макуху ще. У мене то, в принципі, є. Ну, вона така нужна, що вона така нужна. Так що в цілому у мене раз, два, вісім. Ви до мене, дядь Вась? А ну, зараз, 3 секунди, підождіть. Зараз, підождіть, до сусіда подойду. Так, зараз, дядь Вась. Так. Сьогодні сюди упакував у вуличну, получається, цю. Та вулична вітрина, поняли? Упакував тушоночку, хай стоїть тут, а вже. Ну, чисто отак буде в нас вона як вулична, так і працювати. В хату її вже й не заноситимем. Ну, все одно, то робить, то не робить. Якісь у неї такі, знаєте, здвиги. Не пойму від чого і чого. Ну, в общем, факт тому, що треба із нею щось робити. Треба шукати хорошого мастера. Возможно, фріон треба переставити. Чи кажу переставити, перезаправити. Ну, а я зараз заправлю, теж автоклав зробили. Тільки що все-таки доробили цю, як її, паштет. О, от такі от баночки. Зараз будемо. Шприцом пробував, ковбасним шприцом напижовувати в баночки. Дуже удобно. А перед цим я ложкою накидав. А шприцом, дивлюся, Вовка Брус так робить, і я так зробив. В общем, такий от паштетик. Бачите, прям видно слої, як шприцом цей складалися. Так що в цілому, все, зараз це все діло Упаковую. І, в принципі, я навіть не знаю, чим займуся. Ну, чим займуся. В принципі, ще до вечора время є. Сонце тільки-тільки сідає. Надіюся, завтра дощу не буде. Хочу все-таки камінчик далі покласти. Ще там просили. В принципі, може, просто є якісь нові в мене підписники, які питали: "Коль, що за забор?" Ну, сам клав ще раз. Опана, привіт! Привіт! Красиво ти що? Чого летиш за мною? Ну, в общем, <clears throat> камінь як камінь. Попробував, подивився в інтернеті дуже багато всіляких роликів. Ну, в основному це був мастер кладки, я вже казав. Просто для когось може буде нова інформація, а для когось стара, стара ще раз сказана, нічого страшного не случиться. Ну, в принципі, отак от положив камінчик я. Надо докласти третій столик. Так, іди, кажу, Поля. Ну куди в калюжі? Боже, що за дитина? Ну, вибігла. А ну до мами бігом. Давай, чоботи вдінь. Піди вдінь чоботи, не можна в тапочках в калюжу. Ти взагалі, в тебе отут є щось у голові? Куди? А завтра в лікарню поїдемо, укол тобі колоти. Ага, піди чоботи вдінь. Бігом. Іди чоботи вдінь, а потім прийдеш. Зробили відкатні ворота. Тоже, коротше, поварили. Про відкатні ворота буде додаткове відео. Я повністю все зараз монтую. Там воно буде на часочок, а може навіть і півтора. Так що в цілому, о, прикольно отак от виглядить це все діло. Чікс. Опа, на, і все, і закрилося. Так що, ну, <laughs> так, пішов одне робити, друге, а це друге роблю і третім закончив. Ну да ладно, так, стовпчики доложу. Надіюся, завтра буде хороша погода. Тут така от ручка, опа, на пружинці. І все. Коротше, надіюся, буде добренька погода завтра, і я все-таки докладу другий камінчик, чи цей третій стовпчик і четвертий. Так що на третій стовпчик мені времени тут треба зовсім-зовсім небагато. Буквально це на півчаса, ну на час роботи, і все буде хорошо. Це вже в мене виведений кінець, тобто по вишині у мене виходить. Сюди ще камінчик підкинеться, ну тобто один ряд. І потім вже засандалю туди на ту сторону ще один. І поки що не знаю, мабуть, трогати не буду. Толя, привіт! Трогати не буду, а може й буду. Якщо погода дасть, ще ж камінь у мене ще ж ось лежить. І от там лежить он далі. Треба його вже кудись діти. Я думаю, що треба його дівати в забор. Тобто, може, виділю колись время. І я думаю, що 2-3 дня я його викладу так, як я виклав, в принципі, і цю сторону. Не дає погода, і ну, хоч що ти не зроби. Так що Як получилося, так і зробив. Вийшло, в принципі, доволі непогано, гарненько, акуратно. Уже і шляпи приміряв, ті, що мені Валера із Кобеляк, Валерчик, зробив. Тобто вони просто там накриті. Ну, вони наскільки важкі, що їх уже ні здує, ніде нічого, для того, щоб, бо дощі йдуть, думаю, щоб зверху не мочило. Там то, в принципі, ляпухи, закрито все. Ну, все може бути. Так, ладно, все, пішов я вкидати автоклав, бо я з вами як заговорюся. Да, я ж то люблю балакати, понімаєте? Люблю щось вам показувати, розказувати, але роботу теж треба якусь там та й робити. Точно. Боже, що я лупасю? Нам ще 25, а може навіть й більше бройлерів різати. А я кажу, зараз це зроблю і навіть не знаю, чим займуся. Вода ж то закипіла, твою дивізію. Так, ладно, все, давайте. Не прощаюся, мабуть, да? Ну, ще щось, може, знімемо там по времені, по проходженню нашого часу. Так. Просили мене показати, Коль, як виглядить бройлер після перосйомної машини. Отак він виглядить. Тобто перосйомка як у магазині. Ви оце знаєте, як купляєте в магазині, отакий він і лежить після перосйомної машини теж. Тобто, ну, після перосйомки бройлер не смалиться. Абсолютно, він не смалиться, бо немає що. Чисто для красоти не бачу логіки. А от іменно від перосйомної машини мені дуже бройлер нравиться, коли він жариться на кострі. Тобто на кострі він м'якенький, він відбитий, і він, виходить, немає в нього цього жовтого покриву, да, як є в бройлера, який просто вкидається в кип'яток, тобто який зашпарюється. Ну, після перосйомки остаються отак буквально на крильцях отакі пару пір'їнок, ми їх просто відрізаємо. Получається, на піросйомки ми переробляємо бройлера тільки тоді, коли у нас або бройлер йде на копчення, да, на ньому просто нема ні пищика, він чистенький, гарненький виходить, або цей бройлер йде на тушонку. Тільки так. Тобто людям це дуже рідко, це як дуже сильно швидко просять, то ми попереджаємо, що ми будемо патрати бройлера піросйомною машиною. Деякі люди розуміють, що це, а деякі питають, а це як? Я їм об'ясняю, не буде красивого кольору, який, наприклад, ну, є в обичної курі. Так, дзвонять мої, кажуть, папа, візьми щось солоденького. Взяв заварних пироженок і отакі горішки з гущонкою. Доїжджаю додому. Тут недалеко, оце он, виходить, он поворот у наший, ну, в наш провулок. А біля нас тут десь де річка, тут же ж лісочок ось є невеличкий. Я так думаю, боже, я так хочу в ліс, просто я не знаю як, ну я не можу з цим хазяйством, наскільки я прив'язаний. Думаю, а ну я щас крутнуся і просто подивлюся, що у цьому лісі є. Ніколи тут не ходили, не дивилися. Ну, а вдруг маслята якісь є, знаєте, і дощуряка оце щас лупе. Щас подивлюся, нічого не рватиму, якщо є. Є рядовка ось, отака. Ну, типа, ну вони якісь, короче, фігня.
А це, думаю, зараз отак пройдуся, подивлюся, може, трохи маслят де є. А потім візьму Макара, він же ж у мене грибник страшенний. І поведу його, знаєте, поведу. Ой, дощуряка, як ух, клас! Усе за шиворот. Коротше, прийдемо, може, з ним пізніше, може, дощ закінчиться. І отак просто, типа, пройдемося в лісі, гриби позбираємо. Знаєте, воно дитині дуже інтересно. Тим більше, я ж кажу, він у нас страшенний по поводу риби, рибалки, да? І по поводу оце грибів. Це капець, це дитина просто, яка, я не знаю, він би постійно б оце в цих лісах ходив би і гриби збирав. Це в мене батько покойний був, страшенний грибник. Він оце, як зайде в ліс, все, він не вийде з лісу, поки він не назбирає грибів. Оце буде ходити і знає він, куди залізти, куди подивитися і так далі. Ех, ну немає, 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 нічогісінько немає, дивись, вообще. Отут у нас. Або просто, може, хто ходив, не бачу, щоб і вирізані були. Ну, не бачу я. Оце, блін, поперло. Ну, чого тебе, Коля, поперло сюди, оце в цей ліс? Так. Подивиться. Ну, в общем, ладно, нема. Думав, може, тут хоч пару грибочків якихось є. Чисто, знаєте, щоб дитина чисто віддихнув. От заїхав, і, папа, папа, диви, грибочок там вирізав, один, два, три. Ну ладно, прийдеться все одно їхати в якийсь ліс. Ми сьогодні роботу, в принципі, закінчили. Раненько сьогодні утром встали, зарізали 12 бройлерів, оце я якраз їх розвіз. Їду додому, зараз поп'ємо кофе. І я думаю, що уламаю Маринку і поїдемо по гриби. Хай сидять в машині, а що робити? А ми з макарончиком пробіжимося і по берегу. Ну, є, ну, ось, ну це якісь непонятні, бачите, це якась бліда поганка чи що воно. Ну, щось таке, поганка якась. А іменно такого їстівного гриба то немає ніякого. І це таке щось бліде. Ні, хтось повалив хтось гриби. Бачите, повалені, потоптані, уже хтось був. Значить, в принципі, може, тут грибочки і були, але їх визбирали. От і все. Так, ладно. Дитині обіщав. Обіщав Макарові, що поїдемо по гриби. Кажу, мама з папою трошки справиться. А воно, знаєте, діти, вони дуже запоминають ті слова, коли ви щось їм обіщаєте. Тобто, хай ви зробите це пізніше, через время, ну дитина це от запоминає. Не так, як взрослому можна сказати, потім, знаєте, сказати, та не вийшло, да і все. Ну, і ніхто на вас не обидиться, да? Бо ну, не вийшло, бо це такий людський фактор розуміння. А от в дитини не може такого, як це не вийшло. Ти ж, папа, обіщав. Так що, може, я думаю, що і не буде дощу. Зараз уламаємо маму і попримо по гриби. Я думаю, що то буде віддільний, може, відосик. Ну, в общем, треба.
Зараз, мабуть, кофе поп'ємо, їй Богу, поїдемо. Підожде та робота, вона є завжди, вона була і буде. Я думаю, ви зі мною согласні. Поїдемо по гриби. Все. Блін, класно як, та ти що? Ладно, все, в общем, отаке відео, знаєте, ні о чому. Но. Ну, а що зробиш? Життя блогера воно таке і є. Або знімай те, що треба, або знімай те, що не треба, ну знімай. Все, радий вас усіх бачити на своєму каналі. Спасибо за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші підписки нові, да, і за тих людей, які постійно з нами. Просто реально спасибо. Да. Так що блогера роблять люди. Блогер не стає сам по собі, знаєте, от отак от. Я завжди казав, що кожен блогер залежить від своєї публіки. Якщо його перестають дивитися, то ну все, ну толку знімати відео. Чисто ради себе, для якоїсь пам'яті, ото хіба, знаєте, заливати відео на простор Ютуба, да і все. Але ж блогерство — це блогерство. Це люди, це публіка, це велика наша сім'я. Все, я вже вдома. Гля, 3 секунди, я тут. Фух, хочу по гриби. <laughs> Давайте, в общем. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.